У цьому мікрорайоні Полтави самокати, скутери, велосипеди і навіть моноколеса замінили громадський транспорт. Таксі коштує втричі дорожче, а швидку люди чекають понад півгодини. Так майже 2 роки живуть понад 3 тисячі мешканців Монастирської гори, мікрорайону, який опинився відрізаним від великої землі Полтави через аварійний серпантин. Ми дослідили обіцянки влади, хронологію ремонтів, що приховують тендерні документи та хто стоїть за компанією, якій віддали багатомільйонний підряд на ремонт цієї дороги. Вулиця Паїсія Величковського сполучає мікрорайон Монастирська гора з центральною частиною міста. Дорога, яку місцеві звикли називати серпантином, з кінця 23-го року є непроїзною. Тут утворилося величезне провалля, що загрожує не лише комунікаціям, які знаходяться під ним, а й руйнуванням Хрестовоздвиженського монастиря, який стоїть над серпантином. Таким чином, 3 тисячі полтавців майже 2 роки лишаються відрізаними від центру міста і змушені щодня долати додаткові 12 кілометрів, щоб достатися до місця роботи, навчання, медзакладів і тощо. Завдяки серпантину мешканці мікрорайону мали змогу автомобілем або автобусом буквально за 10 хвилин бути у центрі міста, адже від Монастирської гори до центру Полтави звичним шляхом якихось 5 кілометрів. Нині дорога перегороджена бетонними блоками, асфальтове полотно просіло, тріснуло і посунулось, а перед самою аварійною ділянкою встановлено знак «Проїзд заборонено». Зафарбований знак «Об'їзд» став для місцевих додатковим каналом комунікації з владою. Періодично тут з'являються анонімні написи, наприклад, «Влада гівно», «Катя Клізм», який натякає на очільницю міста Катерину Ямщикову. Комунальники вже все зафарбували, але натомість з'явилась нова цитата і змінилась на більш чутливу та філософську: «Залиште свої мрії і сподівання тут». По факту, то за цим знаком залишаються не лише сподівання, а й автомобілі. Тут утворилась така собі імпровізована автостоянка, де люди ввечері кидають авто і йдуть через аварійну ділянку додому пішки. Вранці ж пішки приходять до бетонних блоків, долають аварійну ділянку, сідають авто і їдуть до міста. Але ж не всі мають авто. Більшість жителів мікрорайону набиваються в маршрутки і у тисняві їдуть до міста, роблячи гак понад 10 кілометрів. Їздять автобусом у місто не лише ті, кому на роботу та пенсіонери, а й школярі, адже школу тут закрили ще 12 років тому, і на уроки доводиться добиратися в місто. Невдовзі до пасажирів додадуться ще й батьки з малюками, адже в мікрорайоні призупинили роботу єдиного дитсадка номер 20 «Ромашка». Закривають заклад для найменших, бо за чинною постановою КМУ укриття на першому поверсі, яке облаштували тут, не може вважатися найпростішим укриттям в громадах із високим рівнем безпекових ризиків. Ми поспілкувались з Оксаною Лазаренко, екс-головою органу самоорганізації населення «Монастирська гора» і депутаткою Полтавської міськради та фактично єдиною формальною представницею влади у цьому мікрорайоні. Вона розповіла, що жителі мікрорайону зараз фактично відрізані від переліку послуг, які мали б надаватись мешканцям Подільського району, до якого, власне, і належить Монастирська гора. Це лікарня, школа, інші комунальні установи, все знаходиться за розломом. І добиратись тепер доводиться годину. Населення самоорганізовується як може. Від облаштування точки прокату самокатів на Монастирській горі і до почергової спільної розвозки дітей мамами у дитсадок.
По кільцю їздили і їздили частіше. А так вони зараз заїхали, покрутилися і поїхали назад. Ну, тобто, ну, взагалі все незручно. Все, що можна зробити, нам повністю перекрили повітря, перекрили якийсь доступ до комунальних послуг, перекрили доступ до соціальних послуг. Вдячна самокатам, які у нас тепер точку відкрили, щоб можна було хоча б на крайній випадок доїхати ним, тому що таксі не хочуть їхати. А те, що у нас ситуація, військовий стан, немає логістики, тобто, не дай Боже, осталась одна дорога, і не дай Боже, з нею щось трапиться, у нас буде замкнуто в пастці 3 тисячі людей, які потрібно буде евакуацію, не дай Боже, буде якась пожежа, їх тушити треба, і хто буде тушити? Швидка як доїжджатиме? У нас доїжджає швидка буквально 25-30 хвилин. ДСНС аналогічно, пожежа у нас 20-30 хвилин їде по машина.
Також нам показали нескошену траву навколо розлому, яка унеможливлює повний огляд території просідання і, власне, самого розлому, відсутність облаштованої дороги для пішоходів та велосипедів через аварійну ділянку і імпровізовану стоянку авто біля бетонних огорож. Наразі дорожні роботи досі не початі. Перспектива невідома, проте настрої у місцевих однозначні. Всі мріють лише про ремонт критично важливої ділянки. А один чоловік, проїжджаючи повз нас, навіть спитав.
Вона дорогу робити буде.
Ні, поки що ми кажемо, щоб робили.
А я думав, блядь, такий буфет купити і до Ямщикової, блядь, поїхати. Або до Дістрофіка, блядь, Зеленського, блядь.
От, розумієте, які настрої в людей.
Що вам, я вам розкажу, що вам, який нас?
О.
А ви не бачите, як я добираюсь?
А вам не страшно це тут по цій?
Страшно. Я надіюсь на Ямщиковую.
Також ми підготували для вас хронологію ремонтів, починаючи з 2012 року. А чи був взагалі капітальний ремонт? Попри обіцянки чиновників ще з 2015 року та навіть відтермінування ремонту через розірвання угоди з підрядником, який мав виконати проєкт ремонту, але не вклався в поставлені терміни, от просто жодних документальних підтверджень капремонту серпантину ми не знайшли, враховуючи те, що система Прозоро дає нам можливість побачити тендери лише з 2016 року, ми змогли дослідити виділені кошти на ремонт Паїсія Величківського лише за останні 9 років. Отже, знайшли ми лише два договори, і за нашими підрахунками за останні 6 років серпантин ремонтували на загальну суму близько 230 тисяч гривень. Однак тепер вже ремонт коштує 90 мільйонів. Коли ж має закінчитись ремонт? 3 липня 2025 року ЖКГ оголосила тендер на капітальний ремонт по вулиці Паїсія Величковського, який оцінили у 90 мільйонів гривень, а саме от стільки. Що має бути зроблено згідно з кошторисом, ви зараз зможете побачити тут на екрані. Згідно з тендерною документацією та графіком робіт, компанія мала почати капремонт у серпні цього року. І хоч усі документи підписано, а угоду завершено, ніякі ремонтні роботи не почались. У тендерній документації також є календар, в якому чітко зазначено, коли та які роботи мають бути зроблені. І якщо вірити документам, то серпантин мають відремонтувати до грудня 2026 року. Такий собі новорічний подарунок. Хто ж переможець? На участь у тендері подавалась, в результаті виграла всього одна компанія – ТОВ «Ростдорстрой». Ця компанія давно на тендерному ринку, але ми знайшли про неї дещо цікаве.
ТОВ «Росдорстрой» – це одеська дорожньо-будівельна компанія, власниками якої є депутат Одеської міськради від партії «Довіряй ділам» Юрій Шумахер та бізнесмен Євген Коновалов. Відомо, що компанія має давні зв'язки з політсилою мера Одеси Геннадія Труханова. У ТОВ «Росдорстрой», згідно з даними аналітичної системи «YouControl», є локальна філія, яка називається РДС Полтава. У 2019 році ця новостворена компанія виграє свій перший тендер, і незадовго до цього в підприємстві відбувається зміна керівництва фірми. Кінцевим бенефіціаром став Олександр Полюлях, який тоді керував і ТОВ БГ «Євромістобуд». Трохи згодом останню очолив Тимофій Голбан, колишній директор департаменту будівництва Полтавської ОДА. Так, той самий Голбан, який відомий будівництвом аеропорту Полтава та злочинною схемою з вимагання хабарів від підприємців. Компанії домінували на тендерах в регіоні, отримуючи більшість підрядів на ремонт місцевих доріг та часто без конкуренції. Але в квітні 2025 року дещо змінилося. Тендер на утримання місцевих доріг Полтавщини в 2025 році виграв полтавський ТОВ «Прімум Актив», який не має видимих зв'язків з «Росдорстрой». Припускаємо, що на зміну тендерного улюбленця могло вплинути нове керівництво ОВА та кримінальне провадження НАБУ щодо розкрадань на ремонті доріг, які виконувала ТОВ «Росдорстрой». Але про це трохи згодом. ТОВ «Росдорстрой» протягом багатьох років виграє великі тендери по всій Україні. З 2019 по 2024 рік компанія обслуговувала і дороги Полтавщини. Не обійшлося і без гучних кримінальних проваджень та скандалів, які не заважають фірмі продовжувати отримувати державні кошти. За даними аналітичної системи «YouControl», ТОВ «Росдорстрой» фігурує в понад 380 судових справах, і ми виокремили найцікавіші з них. Буквально за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення НАБУ відкрили кримінальне провадження проти ТОВ «Росдорстрой» за можливе привласнення державних коштів під час ремонту доріг у Миколаївській області. За даними слідства, компанія нібито не дотримувалася проектної документації та включала до актів виконаних робіт недостовірні дані, що дозволяло привласнювати кошти. Сума таких порушень перевищує просто десятки мільйонів гривень. Слідство триває, проте з 2022 року нових судових рішень у цій справі так і не було опубліковано. НАБУ відкривали кримінальне провадження проти «Росдорстрой» і у Полтавській області. Нагадаємо, за даними правоохоронців, у 18-19 роках службові особи департаментів з Полтавської ОДА та ДП Агентства місцевих доріг Полтавської області за попередньою змовою з приватними компаніями, в тому числі і з «Росдорстрой», нібито привласнювали частину коштів, виділених на проєктування та ремонт доріг. Механізм полягав у завищенні вартості робіт, обготівковуванні коштів через підконтрольні підприємства та отриманні відкатів за сприяння у тендерах. Окрім кримінальних, у компанії налічується багато господарських справ, які ризикують повторитися і у Полтаві під час ремонту серпантину. Наприклад, в Одеській області прокуратура подала позов проти компанії «Росдорстрой». Йдеться про додаткову угоду до договору на будівництво дороги Одеса-Южний. За словами прокурорів, підписали договір без достатніх грошей з державного бюджету. Через це є ризик, що кошти можуть витратити неефективно.
Вам нічого це не нагадує? Або, наприклад, у Вінницькій області також прокуратура подала позов проти Роздорстрою щодо капремонту дороги на понад 726 мільйонів. Договір розірвали достроково через відсутність фінансування та неможливість виконати роботи. А хто дасть гарантії, що це не повториться у Полтаві? Головна проблема – відсутність коштів. У червні на 69-й сесії Полтавської міської ради депутати виділили 13 мільйонів гривень на ремонт цієї дороги, і їх вистачить лише на те, щоб перенести мережу водопостачання та газову трубу під аварійною ділянкою шляху. Ми поспілкувались із очільницею Полтави Катериною Ямщиковою. За її словами, серпантин не ремонтували капітально понад 30 років. І лише періодично робили укріплення узбіччя та базові роботи, які у підсумку не змогли зупинити процес руйнування. Нині секретар Полтавської міської ради бачить найбільшу загрозу навіть не у відсутності самого дорожнього покриття, а у ризику залишити мешканців без комунікацій, без води та газу. На наше запитання, коли ж будуть виділені ще 77 мільйонів на ремонт, Катерина Ямщикова відповіла так.
Дивіться, 100% я буду цю тему піднімати, 100% як і цю тему, яку я провела не одну зустріч з головами фракцій, це важливо. Тому для мене найголовніше, щоб цей процес не зупинявся, щоб не було ніде просто, коли ця сума закінчиться, але це не буде виділення коштів 70 одночасно чи 50 одночасно. Ну це не є насправді логічним управлінським рішенням. Це буде частинами. Завжди, коли є динамічний проєкт, на нього є більше шансів залучити кошти. Тому ми будемо шукати фінансування з різних джерел.
Втім, як я вже говорила, ремонтні роботи не стартували вчасно. Натомість 18 серпня Держаудитслужба виявила два порушення у закупівлі. Перше – це асфальтобетонний завод знаходиться надто далеко від Полтави, бо за умовами тендеру він має знаходитись в межах Полтави або в межах 30 кілометрів від міста. Друге – це інженер з охорони праці з протермінованим посвідченням. В УЖКГ, який, власне, є замовником, зараз намагаються відбитися від цих порушень. Але ж Катерина Ямщикова заявила нам, що роботи з перенесення комунікацій почнуться максимум наприкінці вересня.
Я не бачу і не знаю про жодну історію, яка би могла зараз порушувати терміни, ті, про які мені озвучує і звітує профільний заступник. І наскільки я розумію, там максимум наприкінці вересня там вже вони мають всім все активно працювати.
Остання надія на Олену Зеленську. До слова, саме у цьому мікрорайоні споруджено будинок для прийомної родини в межах проєкту «Адреса дитинства» від фундації Олени Зеленської. Зазвичай перша леді особисто приїздить провідати родини, які заселяються у ці будинки. І дужче за прийомну родину цього візиту очікували саме мешканці Монастирської гори. Люди планували прийти на відкриття і запросити першу леді пройти до серпантину та попросити в неї допомоги. А сам будинок вже побудували, але офіційного відкриття так і не було.
Сусіди кажуть, що начебто заселилася родина. На даний момент все дуже тихо, бо люди заявили і заявляли в усіх телеграмах, що вони готові перекривати дорогу, коли приїдуть на відкриття будинку. І тут знову ж таки ситуація: довести людей до такого До такої зневіри, до такої агресії, що вони готові перекривати дорогу під час відкриття будинку Зеленської, куди заселятимуть дітей. Ну це треба було постаратися.
Взагалі, за задумом, цей будинок мав би бути не на окраїні, за словами очільниці міста Катерини Ямщикової, тому і обрали даний мікрорайон. Вона так і сказала в коментарі Суспільне Полтава.
Вимогою було одне: це не має бути далека окраїна, це має бути житловий масив, має бути поруч інфраструктура транспортна, має бути зупинка, адекватний доступ до школи, до садочку, до інфраструктури соціальної.
Іронічно, що тепер по факту люди відрізані від міста, усієї потрібної інфраструктури, дитячого садочку, школи та не мають нормального транспортного сполучення. Днями нам повідомили, що хтось відтягнув бетонні блоки, які перекривали проїзд транспорту по серпантину, і деякі водії почали паркуватись прямо на аварійній ділянці. Припускаємо, що це може спровокувати додатковий зсув ґрунту, адже ще в минулому році в Полтавгазі повідомляли про ймовірну техногенну катастрофу. Мовляв, руйнування дороги та зсув деформує газові та інші комунікаційні мережі. Навіть якщо ремонт розпочнуть, це не швидко полегшить поневіряння людей, адже першочергові роботи стосуватимуться виключно перенесення водних та газових комунікацій. А отже, дорогу розриють ще дужче і в сезон дощів та снігу здолати ділянку навпростець на мопеді чи на скутері буде просто неможливо. Та й відключення газу і води на період виконання робіт у холодну пору року також не додасть радості місцевим, які вже зазнали відключень газу улітку. І якщо негайно не розпочнуть ремонт, то 4 днями без газу люди точно не обмежаться. 13-річна епопея з серпантином у Полтаві викликає відчуття, що ті, хто могли вчасно відреагувати та давно вирішити цю проблему, обрали інший шлях – шлях байдужості та політичного популізму. Адже ледь не кожен новий кандидат у владу обіцяв вирішити цю проблему. Проте здійснитися цим обіцянкам так і не судилося. А тепер трошки про те, що ж відбувалося на момент публікації статті та цього відео. Робочу групу Полтавської ОВА «Прозорість і підзвітність» та аналітиків БЕБ насторожили дискримінаційні умови закупівлі і учасність підрядника в кримінальних провадженнях. Тому цей критично важливий ремонт дороги на Монастирській горі залишатиметься під їх контролем, аби кошти використали прозоро, ефективно та за законом. Також ми звернулися до компанії «Ростдорстрой» за коментарем щодо виявлених порушень Держаудитслужбою. Телефонну трубку у прес-центрі не взяли, тож ми надіслали журналістський запит на пошту, вказану на офіційному сайті компанії. Далі буде.